Доброго ранку. Я сьогодні Саньку сказав, щоб він не лягав спати в автівці, тому що в них сьогодні фотосесія, а коли він спить, в нього волосся отак от дибками стоїть. Він вийшов з ситуації, погляньте. Спить сидячи. Сань! Сань! Саньок! Саня! Сань! Ти ж обіцяв, що не будеш спати.
Конечно.
Ми з'являємось в сторіс, бо трошечки пропали, працювали на складі, приїхали до магазину. У нас тільки що як жахнув грім, я кажу, все, буде тепло. Погодка шепоче. Пішов дощ в Дніпрі. А знаєте чому? Тому що Дашунька зранку помила свою автівку. Тільки що грім як валив, і телеграм-групи одразу пишуть: не лякаємось, це грім. Так, ну що, виставили ми оголошення, починають телефонувати. Ви, якщо хочете поспілкуватися, ви слухавку не кидайте. Давайте поспілкуємося. То алло, добрий день, відповідаю добрий день і кидаєте. Ну давайте тоді поспілкуємось, познайомимось. Ну що таке? Так, ну що, я беру оцей, роблю ось так. І я поїхав додому зустрічати свою дружину. Все. До завтра. Значить так, я попшикався і тікаю, бо прилетіло вже таке повідомлення. Все, треба тікати з магазину додому до дружини. Все, до побачення, до завтра. Ой, а хто це приїхав? Іди цілуватися у щічку. Давай.
А хто це приїхав?
А другу.
А ти чого мене коров?
Ну, у мене борода колюча.
Мені точно нема.
Ось їж.
Та була.
Папараці тут. Ось камера, ось там.
Точно. Ось, ось, і там.
Ми фіксуємо, що хто їсть.
Бо, блін, реально смішно дуже. Ой, на машинку наступила, на чиюсь. Опача.